Цікава жіноча історія, яка простяглась між століттями. Це книга не про романтику, соплі, слюні та любов. Ні, це книга про жіночу долю. Авторка чудово поєднала розповідь про жінку в сучасному світі, а також про жіночу долю понад 200 років тому. Питання про пріоритети. Як часто жінка розчиняється, втрачає себе в чоловікові, сім'ї, в шлюбі, в потребі інших, гублячи при цьому себе. Хоч спочатку ця книга мені читалась важкуватенько, але потім вона мене полонила. По сюжету маємо історію двох жінок. Нела, аптекарка, яка живе під кінець 700-х років, тобто там більше ніж 200 років тому, її доля, її шлях, її вчинки, її вибір та ремесло. А також Керолайн, яка живе в сучасному світі, але вона втратила себе в шлюбі. Вона забула, хто вона, що вона хотіла, вона повністю розчинилась і віддалася своїм мріям про щасливе сімейне життя. А ще є 12-річна дівчинка Еліза. Особисто для мене вона стала взірцем жіночої волі, надії. Вона як промінчик сонця, вона як ковток свіжого повітря в історії Нели, а також, мені здається, для кожної жінки, яка буде читати цю книгу. Вона ще не знає, що таке страх в свої 12 років, вона не знає, якими можуть бути наслідки тих чи інших дій, вона не аналізує це так, як аналізують дорослі жінки. Вона діє інстинктивно, вона віддана, вона мрійлива, в неї з будь-якої ситуації завжди має бути вихід. І от цим вона мені дуже сподобалась, вона мені надзвичайно імпонувала, і вона ніби на противагу і Неллі Керолайн. Мені вона дуже відгукнулась. Бо на фоні цієї дівчинки головна героїня, ну така трохи депресивна пані. Вона постійно себе гризе думками, а якби, а якщо, а колись. Ну, воно це трішки напрягало, але з іншого боку, ну, по факту ми такі і є. Самопоїдання, самонакручування – та це ж фішка кожної жінки. Цим мистецтвом ми володіємо бездоганно. Загалом ця книга мені сподобалась. Вона змусила замислитись, щось переосмислити, вона мені імпонувала по всіх параметрах, мені здається, як і будь-якій жінці, яка в шлюбі. І час від часу кожна з нас зупиняється і задумується тим, от, а якби ж, а де ж я в цьому всьому, а де моє місце, а де я як особистість? Місцями книга трохи занадто драматична, але все ж вона має місце на моїй поличці, отримує від мене оцінку 7 з 10, але от чи рекомендувати її? Однозначно наполягати я не можу, але зауважити, що вона не завадить жодній жінці, це я, так сказати, можу. Як мінімум, ви гарно проведете час за цією книгою, як максимум, ви про щось задумаєтеся, а можливо саме ця книга допоможе вам зробити якийсь крок, на який ви не наважувались, і саме ось оця романтична історія стане для вас якимсь поштовхом. Окремо зауважу надзвичайно гарне оформлення. Її приємно тримати в руках, її приємно читати, і шрифт теж досить комфортний. Читаючи цю книгу, я отримала насолоду навіть тактильну. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!